Так, народ, всім привіт. Їдемо сьогодні на прогулку з Ромою. Буду знімати вам щось. Щось цікаве попадеться, то буду знімати. І буду тестувати свою, не свою, а шестикольосну коляску, як вона себе по полю поводить. Ох ти що! Жорстко! Першу перешкоду проїхав добре. І друга проблема — маленькі колеска і отакий от щебінь. Трясе сильно. То наш Рома. І їдемо польовими дорогами. Тарабанить та шестикольосна коляска. Ще як на фірі з дерев'яними колесами. Ну нічого, зато вона по асфальті тихенько йде. І маневрена вона. Крутиться на місці. Взагалі чітко. Приїхали на яблуні. Каже Рома, вже хтось яблуні визбирав. Не попаде нам.
Не визбирали, обдерли.
Обдерли, я бачив, ходили з такими, рвали їх зразу з дерева. Яблук як гною, але все гнилувате. Але Рома, але Рома вже знайшов добре, каже, що буде пробувати, а що робити.
Як гнилувати, во добре.
Вентилятор аж гудить. Шум сильніший коляска робить. Тарабанить та шестикольосна. Жесть. <laughs> Аж страшно. Зайчик маленький. Не бачив, не дуже маленький. Сидить собі, бідний. Тік. Приїхали до цивілізації. А тут такі файні машини продаються. Б М В. <laughs> B M W. Тут B M W все електро. По правій стороні бензинові. Заїхали трохи в парк з бамбуками. Їдемо до озера і додому. Приїхали на озеро. Там якийсь кіпіш. Багато столиків, люди сидять, відпочивають. І ми теж відпочили, покатались і їдемо додому. Все, ставте вподобайки, і буде вам щастя. Коротше, їдемо додому з озера. І дощик такий накрапав конкретний. Коліна в мене вже мокрі. Спина не дуже. Але красиво. Красивий контраст такий. Дощик тут сухо. Рома там пече. Все, коротше. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і буде вам щастя. Будьте здорові!